Вітаю всіх! Сьогодні будемо обрізати седуми. Маю два види ампельних седумів. Це Sedum Burrito та Sedum Morganianum. Хочу виростити пишний довгий кущик з обома видами разом. Але поки працюю лише над пишністю. Тобто, коли гілочки починають звисати, то обрізаю половину та влаштовую вкорінюватись у той самий горщик. На щастя, ці рослинки добре пережили зиму та витяглись зовсім трошки. Думаю, це через те, що полив був раз на 3-4 тижні. Стояли вони на верхній поличці далеко від ламп, тобто тільки природнє освітлення. Це навіть не зважаючи на те, що прямо перед зимою вони впали з полички та розлетілися по всьому балконі. І якщо хтось не знає, то листочки у цих видів відпадають дуже легко. Прибираю декілька листочків знизу. Деякі з них кидаю прямо у горщик, вони там вкоріняться та проростуть. Та встромлюю гілочку у субстрат. Але виявляється, що там вже все оплетено корінням. Тому трошки рихлю камінці та все ж таки прилаштовую. Вкорінюються живці седума дуже швидко, також як і розмножуються листом. А ці рослинки десь через місяць буду пересаджувати у глибший горщик. Ось така краса вийшла. Все ж таки підсиплю трохи лечузи і готово. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу! До зустрічі!